В межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською, а також у межах пріоритетного проєкту Міністерства внутрішніх справ України стартувала комунікаційна кампанія. Мета кампанії – сприяти формуванню в суспільстві культури піклування про ментальне здоров'я, дати розуміння та показати інструменти, які допоможуть українцям дбати про свій внутрішній стан. Миронівська громада також долучилась до її проведення. У Миронівському базовому будинку культури був проведений День спільнодії «Психологічні практики МВС в межах «Ти як?». Про важливість кампанії сказав у своєму виступі перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Ми сьогодні маємо таку велику місію – це поговорити, поспілкуватися про ментальне здоров'я і по цій програмі, по фундації Олени Зеленської. Сьогодні проживаємо важкий період часу, тому що ракетні обстріли, що війна, що мобілізація, що багато чого, яке ускладнює процес життєдіяльності нашої. Тому максимально треба допомагати один одному. Максимально ми маємо бути дотичні із роботою з психологами, тому що ми маємо і зустрічатися, і спілкуватися із ветеранами, ми маємо ветеранів і в родинах, ми маємо всіх тих людей, які навколо цього процесу. Тому у нас є представники різних структур, я думаю, що я вже не буду представляти, зараз кожен скаже про себе. І закликаю, щоб ми попрацювали, поспілкувалися по цьому формату.
І що таке ментальне здоров'я? Настільки воно важливе для людини, особливо у наш час, розповіла Раїса Юнцова, лікар-психіатр комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня».
Ментальне здоров'я – це стан душевного благополуччя, коли людина усвідомлює свої емоції, здатна справлятися з стресом, підтримує здорові стосунки, вміє пристосовуватися до нових умов життя, працює, вчиться, розвивається, отримує задоволення від життя. Без внутрішнього спокою важко бути доброю мамою чи батьком, ефективним працівником, просто бути щасливою людиною. Які можуть бути ознаки проблеми із ментальним здоров'ям? Перше – це порушення сну. Коли у пацієнта тривалий сон протягом доби або взагалі недостатня неможливість заснути, також може бути порушення харчування, це надмірне вживання їжі або відсутність бажання їсти, уникнення спілкування з близькими, дратівливість, прояви агресії, низький рівень енергії, апатія.
Безпричинні больові відчуття у тілі, понаднормове куріння, вживання алкоголю, забудькуватість, занепокоєння, сильні перепади настрою.
Було зазначено, що проблема захисту ментального здоров'я надзвичайно загострилася в період повномасштабного вторгнення. Проаналізовано посттравматичний стресовий розлад, які його причини та як з цим боротися. Потрібно пам'ятати, дбати про ментальне здоров'я – це не слабкість, це сила. При потребі необхідно звертатися до психолога, психотерапевта, психіатра. З правилами безпекової поведінки населення в умовах надзвичайних ситуацій, пов'язаних із збройною агресією, алгоритмом дій під час та після ракетного обстрілу познайомив Олексій Федоров, поліцейський офіцер громади.
В критичний момент ряд факторів можуть і діють проти нас. Найбільш суттєві фактори, які діють проти нас, це паніка і наші власні емоції. Тому пам'ятайте, що в кризових, критичних ситуаціях необхідно бути зібраним і сфокусованим. Рекомендовано заздалегідь в межах і в колі своєї родини обговорити такі ситуації, які можуть трапитись, негаразди, пов'язані з військовим станом. Які саме можуть трапитись негаразди? Артилерійський обстріл, ракетний обстріл, радіаційна якась небезпека, алгоритм дій, якщо опинився під завалами, алгоритм дій, якщо під час стрілецького обстрілу опинився просто неба на вулиці. Варто в своїй родині поспілкуватися і щоб заздалегідь знати, що робити і як робити.
Поліцейський офіцер звернув увагу на декілька вкрай важливих пунктів під час ракетного обстрілу. Знати, де знаходиться найближче бомбосховище, мати з собою тривожну валізу, подбати заздалегідь про допомогу маломобільним людям, як вести себе на відкритій місцевості та в разі радіаційної небезпеки. Дану тему продовжив Дмитро Прищ, начальник відділу цивільного захисту Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України у Київській області. ДСНСник зазначив, що слід пам'ятати, що повітряна тривога може бути різною, і тому необхідно бути максимально готовим не просто убезпечитися, а й знати, чи не несе вона хімічну або радіаційну небезпеку, і які алгоритми дій при цьому. Також назвав класифікацію сховищ і їхнє призначення. Окремо наголосив на темі виявлення невідомих вибухонебезпечних предметів.
У нашій громаді дуже багато є випадків, коли збивають шахеди, є уламки, які розлітаються, не несуть ніякої загрози, є, які дійсно не спрацьовують, падають, там, цепляються за гілки і так далі.
Да, право не виключає, підходити не можна, телефонувати також не можна поруч, бо тому що там є якісь елементи, які можуть спрацювати від телефонного дзвінка і вибухнути. Ми, в свою чергу, являємося ідентифікаторами на місцевому рівні. Ми ідентифікуємо попередньо, що заявник, де сталася інформація, чи підтверджується, чи не підтверджується, аж потім тільки передаємо піротехнічним групам, тому що це є окремий підрозділ, окремі люди, які цим займаються, це професіонал. На місцевому рівні ми ідентифікатори.
Дмитро Прищ також звернув увагу на малоефективність в умовах сучасної війни правила двох стін, ненехтування сигналів тривоги. Зазначив, що службою ДСНС постійно ведеться роз'яснювальна робота на всіх рівнях. Про важливість збереження ментального здоров'я, правила першої психологічної допомоги зазначила Наталія Мельник, практичний психолог, фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру.
Взагалі, у світлі сучасних подій ми розуміємо, що держава-агресор, вона не тільки фізично спрямовує свій вплив на наших військових, а і посередництвом соцмереж, різних месенджерів також здійснює інформаційну атаку. Ну, це, звісно, тема окремої розмови, але головна ціль – це розхитати саме ментальне здоров'я. Як нація ми не здамося ніколи до тих пір, поки ми будемо ментально здорові.
Психолог з присутніми провела практичне заняття. За даними соціологічних досліджень, понад 90% українців мали хоча б один із симптомів тривожного розладу, а 57% перебувають у зоні ризику розвитку ментальних порушень. Українці не мають звички звертатися до фахівця. 31% громадян не вважають свої проблеми достатніми для цього. Зараз це основний бар'єр на шляху звернення по психологічну допомогу. Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», ініційована Оленою Зеленською, має на меті допомогти українцям знайти джерело сили, джерело внутрішнє, в собі, на рівні усвідомлення і визнання власного психічного стану та хоча б приблизної оцінки ступеня його кризовості. Піклування про ментальне здоров'я має стати звичною відповідальністю кожного.